Я маю попасти в цю от пластмасову банку, чи як її ще назвати, конфетою. І буде в мене три раунди з різної дистанції. І буду грати я на 1000 гривень. Ну, так, да, нормально, в принципі. Ну що ж, поїхали. Перша дистанція от тут. Вот тут, от перша дистанція, от така от. Друга дистанція от тут. Вот. Така от дистанція. І третя, остання от тут. Вот тут. Вон дона. Вон дона, вон, бачите. З такої дистанції будемо зараз кидати. І починаємо ми з першої дистанції. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися, ведь я старався. Ну що ж, поїхали. Так, на перший раз у мене всього скільки, три попытки, ну тут реально легко, тако кину і все. Що ж, поїхали. Значить, от три конфеты, і зараз буду я ними кидати. Все, відходжу. Все, кидаю. Значить, перша попытка. Ну, естественно, тут дуже було легко. Ну, як туди попасти? Друге місце, от звідси. І теж у мене три конфеты є. Що ж, поїхали. Так, беру. Це, якщо що, я, ребята, зближив камеру. Що не думати, що я підходжу, щоб кидати, щоб я не казався лохом. От конфета. Дивіться, от я зараз віддалю. Так, йо. Дивіться, от я зараз віддалю. От, значить, камера, да, така десь була. Віддаляю. От така от відстань. А от я зближую. Все, кидаю. Ну, перший комом, в принципі. Та йо, ну нет. Блін, третій теж комом. Так, стоп. А, блін, я вам сказав, що в мене є три попытки, але з кожним уровнем, типа, коли схожу далі і далі, у мене буде більше попыток. Тепер у мене 5 цукерків, у мене ж дві попытки лишилось. Да, погнали. Да. Вон дона. Вот. Тепер у мене тут от скільки це. А, 5 конфет, ще треба одну. От тепер у мене 6 конфет і кидаю з останньої третьої, ну, дистанції. Погнали. От така от, ребят, дистанція. Давайте я вам зближу, то тут вам засвічує. Та і от все. Фух, погнали.
Понятно. Понятно. Нет! Ну нет. Вот, передостання. Нет. Так вот, ребята. Значить, вот ракурс з другого місця. Якщо я зараз попаду, просто мало ли я зараз попаду і тупо, щоб засікти, ну, побачити, наскільки це буде красиво. Надіюсь, це буде красиво. Я надіюсь, я попаду. Фух, погнали. Да! Соло просто! Да, просто. Наконец-то. Де тут там моя хорошенька, вот. Тут вона. Бонусні 10 китків. Так, п'ятий раз вроді. Зараз буде. Ура! Та йо. Так, ну де мої гроші? О! Ура! Вот вони. Значить, скільки тут, ну-ка, їх точно 1000? Да, тут 1000. І хто думає, що ці гроші фальшиві, от провіряйте. Ну і всім пока!